Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Dodge Journey дві тисячі шістнадцятого року випуску автомобіль з двигуном три і шість, бензин, автоматичною коробкою передач та повним приводом. Автомобіль зі Сполучених Штатів Америки приїхав з незначними пошкодженнями по кузову. Пошкоджені елементи було замінено, ніяких кузовних ремонтів не проводилось. Спрацьовувала подушка водія безпеки, її замінили відповідно. Комплектація автомобіля ес ікс ті. Оптимальна комплектація. Значить, по комплектації у нас легкосплавні оригінальні диски. Стоїть камера заднього виду, е, підігрів дзеркал, безключовий доступ. Салон автомобіля чорний, текстильний, стан сидінь можете оцінити на відео. Дуже гарний стан, дефектів немає жодних. Е, є третій ряд сидінь також. Е, є, значить, дефлектори на, для задніх пасажирів. Також можна вибирати інтенсивність обдуву і, ну, я так розумію, третій клімат-контроль для другого, е, ряду сидінь і третього. Е, з попереднім сидінням електрорегулювання положення сидіння водія, повний електропакет, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль. Ось таку ось мультимедіа доустановили. Пробіг у автомобіля сто дев'яносто тисяч кілометрів. Пробіг повні-, е, автомобіль повністю справний, ніяких помилок він не видає. Побачити його можна у місті Львові, по вулиці Володимира Великого, два. Запрошуємо вас на тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, так у лізинг, в кредит чи в trade-in.